Підтримка населення в оплаті житлово-комунальних послуг – перше питання порядку денного розширеної колегії в облдержадміністрації.
В опалювальний період минулого року правом на житлові субсидії скористалось в області 69 тисяч сімей області. На виплату субсидій було спрямовано 70 мільйонів коштів. На поточний рік, я нагадаю, що ця сума збільшена в 10 разів, і на виплату субсидій з державного бюджету в області буде спрямовано 707 мільйонів коштів.
Щоб уникнути затримок з оформленням допомоги, фактично виконувати відповідну постанову Кабміну, працівники департаменту праці та соцзахисту розпочали не з 1 травня, а з 1 квітня. Це, говорять фахівці, дало результати.
Станом на 5 травня ми фактично прийняли 14 тисяч заяв від потенційних одержувачів субсидій, а це пенсіонери і малозабезпечені сім'ї. На сьогоднішній день в районне управління праці та соціального захисту населення вже звернулось 38 тисяч сімей нашої області.
Проблемним, говорить Людмила Корнієнко, залишається питання розуміння полтавцями нормативів користування житлово-комунальними послугами. Це є основою розрахунку субсидії. Тому районним управлінням рекомендують активно проводити роз'яснювальну роботу. Наразі ж у лідерах за активністю подання заявок на субсидії Лубни, Полтава, Кременчук, Карлівський, Кобеляцький, Кременчуцький райони.
Так тримати, тому що, ну, сьогодні в форматі області ми одна з найкращих областей по організації процесу щодо надання субсидій на житлово-комунальні послуги. Всім дякую за цю роботу.
Також обіцяють спеціалісти сім'ям, які отримували житлову субсидію протягом цього опалювального сезону, з 1 травня субсидії продовжать автоматично і без звернень.